Як продати свої послуги 100%? Дивіться, є така формула, яку вам варто дослідити для того, щоб закривати свої угоди з дуже високою вирогідністю. Ця формула, вона дуже проста і потребує уваги до кожної її складової. Коли ви намагаєтесь спілкуватися з замовником і продати свої послуги, наприклад, з дизайну, вам потрібно враховувати 5 наступних моментів. Чи є фінансова можливість у клієнта придбати вашу послугу? Друге. Чи є усвідомлена потреба в тому, що їм ця послуга необхідна? Чи є довіра до вас, як до тієї людини чи компанії, яка може надати цю послугу кваліфіковано? Чи ви спілкуєтесь з особою, яка приймає рішення? І чи є потреба в тому, щоб це було тут і зараз? Давайте розберемо швидко по пунктах, з чого це складається. Фінансова можливість. Наприклад, якщо до вас звертається клієнт, і ви розумієте, що це не просто бізнес, який тільки стартує, а, наприклад, чи це організація, яка має свої послуги, чи це, наприклад, YouTube-канал, який вже активно розвивається, в нього є монетизація, є тисячі, там, десятки тисяч переглядів, є там інформаційні продукти чи послуги, які вони продають через свій YouTube-канал, і вони хочуть замовити у вас обкладинку. А ви можете зробити висновок, що фінансова можливість у них є. Чи якщо це бізнес, да, і він звертається в пошуках дизайнера, то також у них є фінансова можливість замовити цю послугу. Чи є усвідомлена потреба? А якщо до вас звертаються, то усвідомлена потреба є. Якщо ви звертаєтесь до бізнесу, наприклад, ви робите там дуже круті обкладинки для YouTube, у яких там CTR 10%. І ви розумієте, що є, наприклад, радіостанція, яка транслює свої ефіри в YouTube, і ви хочете їм запропонувати робити суперкльові обкладинки, які зможуть підвищити їхній CTR, кількість переглядів і підписників. І ви до них звертаєтесь, дивіться, я роблю обкладинки для YouTube, це допоможе вам там покращити кількість переглядів, долучити більше підписників. Чи є у них усвідомлена потреба, що їм потрібно саме обкладинки для YouTube? Якщо ви просто прийдете до них і скажете, я роблю кльові обкладинки для YouTube, давайте співпрацювати, <clears throat> можливо, усвідомленої потреби в тому, що їм потрібні обкладинки на YouTube, немає. Як з цим працювати? Ви можете прийти з тією цінністю, яка для них важлива. Запропонувати їм за допомогою обкладинок для YouTube підвищити їхній CTR і як варіант, ну як наслідок цього, підвищити кількість переглядів і кількість підписників, а отже і прибутки радіостанції. Таким чином, ви закриваєте потребу робите її усвідомленою, і якщо у вас раніше був нолік, то ви міняєте його на одиничку. Одиничку чи нолик ми ставимо тоді, коли ми розуміємо, цей момент він закритий чи відкритий. А якщо немає довіри, і там стоїть нолик, да, тобто ви звертаєтесь, ця людина, вона не знає, чи можна вам довіряти, чи ви спроможні зробити те, про що ви говорите, чи ні. Як ви думаєте, що ми можемо запропонувати для того, щоб побудувати довіру у замовника до вас? Накидайте пару варіантів.
Повторіть, будь ласка, вибачте.
Що ми можемо розповісти, показати клієнту для того, щоб сформувати довіру до себе?
А, ну так, <laughs> тут навіть і підказки є, кейси, відгуки, нагороди. Ну, тобто те, що над чим ми працюємо, це може бути вже.
Да, ми можемо показати кейси тих проєктів, з якими ми вже працювали, для яких ми робили обкладинки. Ми можемо надати відгуки від наших клієнтів, з якими працювали раніше, і додати довіру за допомогою відгуків наших клієнтів. Особливо це працює, коли відгуки клієнтів є відомі бренди. Тобто, наприклад, ви працювали для там Розетки, чи Нової пошти, чи, я не знаю, ще для когось, чи для якоїсь відомої особи, і створювали для них обкладинки. І це допомогло там підвищити CTR, підвищити кількість переглядів і підписників на їхніх YouTube-каналах. Таким чином, ви формуєте довіру. Також нагороди, якщо вони у вас є, допомагають вам це зробити. Чи це особа, яка приймає рішення? Тобто, чи ви спілкуєтесь з людиною, яка дійсно може прийняти рішення про вашу співпрацю? Чи це просто, не знаю, там, рандомна людина, на яку ви натрапили, і ви просто з нею спілкуєтесь? Важливо про це подумати. Тут і зараз. Чи це потрібно саме цьому бізнесу, чи цьому бренду тут і зараз? Це важлива складова, тому що, можливо, це потрібно через півроку. Чи може бути таке? Да, без питань. Відкладаємо нашу розмову на півроку. І один з прикладів, коли не розуміють цінності, да, і вам, наприклад, можуть задати питання: окей, навіщо нам 3 години для дослідження, які ви просите як частину вашої співпраці? Давайте одразу перейдемо до справи. Ваш фідбек може бути наступним. Окей, а скільки коштує ваша година? І зазвичай година керівника, вона коштує дорого, і він про це дуже добре знає. І далі ми пояснюємо, що дослідження вашого бізнесу та задачі, її деталей, дозволить мені запропонувати рішення, яке мінімізує правки.
А отже, економить ваш час на прийняття рішення і економить ваш час на те, що ви не будете давати по другому, по третьому колу, а витрачати свій власний час на те, щоб давати правки. Тому мені потрібні 3, там, 4, 5 годин на дослідження того, як працює ваш бізнес, ваша послуга, для того, щоб запропонувати найкраще рішення. Є? На цьому все. Дякую вам за сьогоднішню пару. І до наступного тижня будемо говорити про креативність.
Цікаво. Дякуємо.
Дякуємо вам велике.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую вам. Гарного дня.